Всім привіт! Ви на каналі Astro Muse, я Mari. Сьогодні говоримо про місячне затемнення 5 травня, яке закриває коридор затемнень цієї весни. Це затемнення буде проходити в знаку зодіаку Скорпіон, а значить буде емоційним. Взагалі його називають драматичним, тому що це фактичний такий фінал певних великих трансформацій, які тягнуться ще з осені. Насправді, цей день має певну імпульсивність, зриви емоційні і велику нервову напруженість, тому за своїм станом варто слідкувати. Взагалі, це затемнення в конкретно 5 числа перекликається з подіями 8 листопада 2022 року. Тому якщо у вас є якась хронологія, навіть якщо ви, наприклад, ведете соцмережі, ви можете подивитися, що у вас відбувалося в статистиці, в аналітиці, в архівах ваших сторіс у соціальних мережах і подивитись, що тоді було. Це був напружений період, був такий агресивний період. І ми маємо розуміти, що взагалі цей час, власне, який зараз настає, декілька днів до і декілька днів після місячного затемнення 5 травня, ми маємо дуже агресивний фон. По-перше, тому що повертаються певні питання з нестабільного, емоційного і небезпечного періоду ще минулого року, з осені, як кажу. І найважливіше розуміти, що цей час ще також накладається з тим, що у нас ретроградний Меркурій і 1 травня ретроградний Плутон. Ну, тобто, найкраще аналізувати це затемнення саме з точки зору всіх моментів, які відбуваються зараз на зоряному небі. І, власне, через цей фільтр хочу вам розповісти, як буде проходити цей період. Тому що, власне, сонячне і місячне затемнення, вони не тільки в один день реагують на долі людей. Насправді, цей аспект, він діє декілька днів до і декілька днів після самого факту затемнення. Тому глобально ще з кінця квітня ми відчували певні зміни і такі трансформації, а кульмінація може відбутися саме 5 травня. Це такий страсний період. Він видає емоції, які були затаєні. Тому дуже багато агресії, яка була задавлена, може зараз вилитися. Можуть бути певні такі несподівані виплески емоцій і кардинальних прийняття рішень. На фоні того, що у нас ретроградний Плутон, який задає тенденцію повернення таких великих метафоричних змін. Це взагалі планета агресії, смерті, переродження, трансформації. Тобто вона потужна, хоча сама по собі дуже повільна. І це все накладає цьому затемненню фон дійсно великої нервозності, агресії і всіх затаєних емоцій виплеск.
Що взагалі може ще відбуватись в цей час? По-перше, можуть повернутися попередні хобі, захоплення, вони можуть зараз трансформуватися, і так виявиться, що це може стати вашою діяльністю. Крім того, попередні справи нагадують про себе, але зараз захоплюють емоційно. Тобто прям є певні ситуації, з якими ми змирилися, жили довший час, але саме зараз вони викликають великі бурхливі емоції, переживання і потребу прийняти кардинальне рішення. Власне, завдяки тому, що ретро-Плутон нам повертає ось ці небезпечні рішення, які власне вели до великих глобальних трансформацій, все це накопичується. І, власне, 5 числа може вилитися. Також всі залежності зараз будуть проявлятись, тобто це алкогольна ігроманія і все, до речі, що зв'язане із еротично-сексуальними фантазіями, це теж сюди. Тобто це виплеск, фактично це затемнення, це виплеск затаєних емоцій в різних аспектах життя. Як збалансувати? Взагалі ми, в принципі, не можемо уникнути цього глобального, глибокого, особистісного такого переродження, бо це час трансформацій. Але це найкраще в цей період проводити час в практиках, власне, і духовних практиках. Все, що вам підходить для того, щоб балансувати. Тобто все, що вгамовує емоції, медитація, сон. В цей час ідеально підходять всі практики, які на заспокоєння, всіма шляхами. Психотерапія – найкращий час для психотерапії, для того, щоб зайти в сеанси. Гіпнотерапія дуже добре працює. І, звичайно, спорт. Все, що зв'язане з режимом, спортом, з концентрацією на трансформації тіла, тобто також і дієти, і очищення організму, діагностика організму, і стабільні періодичні заняття спортом. Цей час дійсно буде визначатися дуже напруженою енергетикою такого періоду, але фактично в нас вже в кінці травня чекають дуже хороші зміни по Юпітеру, я про це запишу окреме відео. Ну а на час взагалі коридору затемнень вже є на каналі відео для кожного знаку зодіаку, в яких аспектах це буде відображатися. Тому з задоволенням запрошую вас, підписуйтеся, лайкайте і до нових зустрічей!